Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні до нас у гості завітав яскравий метелик. Він крилатий та не птах, бо метелик – це, дітки, вірно, це комаха. До речі, цей метелик дуже допитливий, тож йому хотілося б дізнатися, що вам відомо про його маленьких шестиногих приятелів, крилатих і безкрилих, тобто про світ комах. Відгадайте, будь ласка, загадки. Він прегарний, дуже милий, бо барвисті має крила, ще й тоненький хоботок, п'є нектарним із квіток. Це не мушка і не чмелик, а яскравий це, вірно, малята, це метелик. Живе у вулику, бринить, майстриня мед смачний робить, його пакує в стільники. На черевці її смужки та роботяща, хоч мала, така комаха це, вірно, бджола. Червоне, кругленьке, повзе на травиці, червоненькі кружечки у нього на спинці. Як крильця розправить, літати уміє, а зветься як те, що нам світить і гріє. Вірно, це сонечко. Сам маленький, голос тихенький, пищить, літає, часом кусає, у інших він кров п'є, а для жаб обідом є. Вірно, малята, це комар. Зараз у пору ранньої осені комахи ще не сховалися і продовжують займатися своїми справами. Бджілки збирають медок із осінніх квітів. Метелики пурхають над чорнобривцями та айстрами. П'ють квітковий нектар, жуки повзають, коники стрибають. Тепер давайте пограємо в гру «Що буває восени». Восени сонце піднімається не так високо, як улітку. Сонячні проміння все менше нагрівають землю. Дні коротшають, а ночі довшають. Восени мало сонячних теплих днів, натомість більше похмурих та прохолодних. Осінні хмари темні, важкі, низькі, волохаті, дощові, нависли над землею. Осінній вітер холодний, пронизливий, непривітний. Осінні дощі затяжні, мрячні, холодні.
Восени листя на деревах стає жовтим, яскраво жовтим, червоним, яскраво червоним, оранжевим, красивим, золотим, багряним, різнокольоровим. Восени листя опадає з дерев, а ще можна сказати, що дерева скидають листя. На що схожа осінь? Осінь, мов пожежа, вогнище. На що схожі осінні кущі? Осінні кущі, немов багаття. Пропоную пограти в дидактичну гру «Скажи, який листок». Цей листок росте на березі, тому він березовий. Цей листок росте на каштані, тому він каштановий. Цей листок росте на дубі, тому він дубовий. Цей листок росте на клені, тому він кленовий. Цей листок росте на липі, тому він липовий. Цей листок росте на ясені, тому він ясеневий. Цей листок росте на тополі, тому він тополиний. Пропоную пограти в дидактичну гру «Продовж думку». Я розпочинаю речення, а ви, дітки, продовжуйте його. Я люблю осінь, тому що. Осінь нудна пора року, бо. Діти одягають куртки, взувають гумові чобітки, беруть на прогулку парасольки, тому що. Птахи восени відлітають у вирій, бо. Дякую за увагу, до побачення, малята!